Теплопостачання цього мікрорайону залежало від котельні приватного підприємства КЗРК. Через фінансові проблеми та заборгованість за газ приватний постачальник неодноразово затримував старт опалювальних сезонів, що створювало значний дискомфорт для мешканців. Запуск нової муніципальної котельні став результатом комплексної модернізації, спрямованої на підвищення енергоефективності, автономності та надійності системи теплопостачання.
Після руйнування і розбалансування системи внаслідок руйнування Каховської дамби, коли система стояла без води, плюс гідроудари, Криворізька комунальна тепломережа має дуже-дуже велику інвестиційну та ремонтну програму. Вже замінено більш ніж 80 кілометрів труби. Це більш ніж півшляху на Дніпро. В тому числі вже встановлено 5 модульних котелень додатково. Ось ми зараз на будинках, я перевіряв, тепло. На виході 62 градуси, обратка 45. Ну, слава Богу, тут ми локально це питання закрили. Безумовно, ще дуже-дуже треба по модернізації теплопостачання зробити, але цей курс завершено.
Оновлена блочно-модульна котельня є частиною системної міської програми зі встановлення сучасних автономних джерел теплопостачання. Її потужність становить 1 МВт, а саме обладнання місто отримало від Червоного Хреста. Котельня оснащена сучасними жаротрубними котлами, автоматизованою системою водопідготовки та обладнанням для безперервного контролю всіх технологічних параметрів.
Был разработан проект переподключения этой котельной.
Був розроблений проєкт перепідключення теплопостачання цього мікрорайону на цю котельню. Підрядна організація «Сили Криворіжтепломережі» за бюджетні кошти виконали роботи з реконструкції тепломереж і встановлення цієї БМК. Роботи були завершені 18 липня. 19 липня на котельню подали газ. Підприємство реконструювало теплові мережі, уклало трубопроводи необхідного діаметру. Втрата тепла знизилась на 400 гігакалорій на рік. У грошовому еквіваленті це складає 1,5 мільйони гривень.
Котельня на Героїв Крут повністю автономна, проте через часті відключення електроенергії підприємство вимушене тримати тут оператора.